Спільна коляда і щедрівка – добра українська традиція. Про різдвяний концерт у Львові у межах туру «Щедрик» від Олега Скрипки та Christmas Band далі говоримо в нашому етері. Пан Олег є у нашій студії, тож про особливість цього заходу почуємо особисто від вас. Вітаю вас на Першому західному. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Олеже, вже у вівторок, 14 січня, у Львівській опері будете дивувати різдвяним концертом. Розкажіть, яким він буде, що буде особливого?
Ну, для мене особиста історія Різдва, вона така давня. Я у Франції мешкав там в 90-х роках. І я помітив, що європейці, французи, зокрема, вони не особливо Новий рік святкують, а Різдво. Хоча у них нема от таких, ну, традицій, як у нас, збережених, але тим не менш на Різдво там родина збирається, страви. От, і я повернувся з Франції наприкінці 90-х років. І, по-перше, мене відразу запросили зніматися в фільмі «Вечори на хуторі близь Диканьки», який присвячений, власне, Різдву. По-перше, а по-друге, я помітив, що, ну, от в Києві, Львів, звичайно, це інша історія, а в Києві оці якісь чебурашки, покемони, Мікі Мауси, Санта-Клауси, це все підряд, все крім українських персонажів, різдвяних. От. І ми з командою фестивалю «Країна мрій» почали от робити «Країну мрій» різдвяну, присвячену різдвяним святам в Києві. В Києві, в Дніпрі ми робили, і також у Львові ми робили різдвяні свята. І в мене зібралася поступова програма таких колядок, щедрівок. Я, чесно признаюся, в дитинстві я не колядував, не щедрував, я нічого не знав про Різдво. Я вже в дорослому віці сам це там, ну, надолужував ці штуки дітям своїм, там, показував, ну і українцям, власне. От і в мене програма, яка склалася, яка називається «Щедрик». А теж, коли я приїхавши з Європи, я просто здивувався, що всі колядують в Європі українською колядкою Carol of the Bells, і ніхто із них і навіть не знає, що це українська колядка, українці не знають, що всі колядують українською колядкою. Ну, забута історія столітньої давності. От, і 15 років тому я створив один кліп «Щедрик», потім другий кліп «Щедрик», і потім додалося ще інші колядки «Щедрівки». От, і от в мене програма, я яку представляю вже, мабуть, років 7 з Національним академічним оркестром народних інструментів в Києві. Ну, до Львова привезти таку банду дуже-дуже складно, тим паче зараз, за часів війни. От я зменшеним колективом приїжджаю, який називається Christmas Band. Я так Christmas Band назвав. І оце ми проїжджаємо, у нас буде 11 числа Чернівці, Потім 12-го Івано-Франківськ, 13-го буде Трускавець, і, власне, в опері, почесно, я вже буду працювати.
Львів на завершення, так розумію, туру.
Львів, 14-го, потім 15-го буде Київ.
Ну, Київ повертається. До речі, ви мене наштовхнули на запитання, а яке Різдво в родині Олега Скрипки? Тому що, ну, ви точно вже тепер знаєте багато колядок, щедрівок, ви збираєтеся всі за столом з вашими дітьми, колядуєте, щедруєте, чи вам вистачає колядувати, щедрувати вже виключно на сцені?
Діти знають вже більше колядок, ніж я, тому що вони в пласт ходять, там в пласту, там все в порядку.
Я пластунка, я
<clears throat> Вони там розбираються. Вони розбираються. І в мене Різдво було дуже цікаво в цьому році. Я, ну, якраз в мене був вечір вільний. Я думав, все, ми в родині збираємось. Дружину попросив, вона кутю мені зробила. Там в мене є така, ну, там авторська кутя моя, вона для мене підготувала. От, авторська.
авторська. В чому авторство?
Я якось прочитав, і я розсмакував, що взагалі, я прочитав, що традиційно каші в Україні робили з пророщеного зерна.
Угу.
От, і я роблю кутю, ну, дружина мені зробила з пророщеного зерна. Тобто жито пророщується, потім готується з маком, ну, все, але пророщене. Воно смачніше набагато.
Угу. Сподіваюся, що мій чоловік зараз цього ефіру не дивиться, <laughs> бо буду йому таку кутю готувати.
Ну, це мені просто здоровий спосіб життя, от харчування, там це мені притаманне. Ну, от, і, коротше, кутя на мене чекає, там родина на мене чекає, я по справах їздив по місту, і, коротше, мені прокололи шини в машині, я там запаркувався, паркуватися нема де, і там щось машина стояла, прокололи шини, не знаю. І, коротше, замість куті я там на шиномонтажі.
Ага, таке собі Різдво.
Ввечері, на святвечір, і шиномонтаж на гаражах, просто там, ну, десь там в Києві. От, і от я зрозумів, що все ж таки Україна точно переможе в цій війні і в культурній війні, зокрема, тому що на шиномонтаж прийшли колядники, хлопчики такі років 12, заколядували нормальну колядку, така довгенька, куплети на 4. Заколядували, все, ми їм дали кошти, мені зробили цю машину. Встиг я все ж таки на кутю, приїхав, от і мені діти заспівали колядок, так що все добре.
Знаєте, я собі згадала, що в своєму дитинстві я ходила на скрипку. Олег Скрипка ходила на скрипку, і ми ходили з сестрою колядувати і грали на скрипці паралельно. Сестра грала, я співала, або ж я грала, сестра співала. Таке гарне було дитинство, і дуже мрію, щоб от ця якраз традиція, що діти ходять, колядують, вона знову набирає обертів, і щоб от сильніше, гучніше лунала коляда у мирній Україні. До речі, багато хто говорить, що зараз ходити на концерти не на часі, бо в нас війна. Багато навпаки ходять на концерти для того, аби хоча б краплинку якоїсь радості відчути або просто перезавантажитися. Ваша особиста думка, чому варто все-таки ходити на заходи, чому варто колядувати і не бути таким, знаєте, ніби от в нашій країні війна, я ліпше там постою збоку.
Давайте подивимось в суть взагалі війни.
Чому ворог веде війну? Він хоче зупинити життя в Україні. Він хоче, щоб Україна не існувала. А Україна – це крім, ну, це людей, крім будинків держави, інфраструктури, це також це пісня, це наша традиція, це наша культура. І ворог в першу чергу хоче це зупинити. І саме в війну треба це продовжувати. І, як не дивно, саме в війну воно і розквітнуло. Я ж кажу, що діти раніше не колядували в Києві. В Києві не колядували. Зараз це, я стільки вертепів побачив класних в Києві, гарних вертепів, діти в метро, гарно. У Львові ясно, це вертеп був завжди. В Києві ні. І от зараз це відродилося. Тому це треба обов'язково робити ще з подвійною.
І це те, що нас об'єднує.
Але ні в якому разі не треба забувати, що точиться війна, не забувати наших захисників і запрошувати їх на концерти, і до них їздити на концерти, і донатити, і волонтерити.
І завдяки кому ми маємо можливість.
І мало того, що я ще от якраз, готуючись до концерту, я випустив нову колядку, знайшлася така колядка, я не знав, що такі є. Військова колядка, ой, рано, рано, реально військова колядка. Виявляється, є серія колядок військових в Україні. Не перша у нас війна, на жаль.
Так, і знаєте, ми так багато з вами говоримо про колядку, ми говоримо про ваш концерт. Я знаю, що під час різдвяного концерту ви представите у новому виконанні всім нам відомий «Щедрик». І я точно, користуючись нагодою, хочу попросити вас і у нашій студії заколядувати, защедрувати.
У мене є дві версії Щедрика, але на баяні я не грав. Ну, у мене з собою баян – це такий універсальний інструмент, який, ну, якби <laughs> простіше особою це пересовувати. Я спробую, я не колядував ще з баяном, ну, не щедрував. Зараз... Так, пані господиню, дозвольте защедрувати.
Дозволяю. <laughs>
Дозвольте віншувати щастя, кохання, процвітання вам, вашій родині бажати.
Дуже дякую, дозволяю.
Да, хай процвітає ваша домівка, хай процвітає наша ненька Україна, і хай все буде гаразд у нас і у вас, хай все буде гаразд. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Давайте разом. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Дуже дякую вам за коляду. Дуже дякую. Аплодую і я, і наш ведучий новин, який вже є в студії.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На здоров'я. Дякую нам і миру нашій Україні. А вам, вдячних глядачів, я впевнена, що різдвяний концерт збере багато людей, тому що ми хто-хто, а у Львові ми любимо колядувати. Олег Скрипка, український музикант, лідер групи ВВ, був гостем «Головне за день».